Тупо повторюємо твої роботи.
Серйозно.
Я ж, ну, на це повелася, повірила. Ну, там був треш. Це ніщо просто.
Ми відраховуємо студентів
Завтра уже цей курс буде коштувати 30 тисяч.
шалені суми. Так ось відбулося.
Мене звати Віка, я навчаюся в КПІ на прикладній механіці і нещодавно пройшла у тебе курс Hard Skill Design. І зараз в пошуку роботи <laughs> в дизайні.
Угу. Тобто ти почала кар'єру дизайнера на навчанні нашому і плануєш розвиватись саме в цьому.
Так. Так, звісно, звісно.
Який напрямок тобі найбільше сподобався на навчанні і по якому ти взагалі плануєш зараз рухатись?
Саме сайти мені сподобались найбільше, тому що це найбільш рентабельно, скажімо так, і найбільш цікаво, як для мене. Ось.
Угу. А чому саме дизайн? Тобто ти, будь ласка, ще розкажи, що таке прикладна механіка в КПІ трішки, і чому саме з неї ти пішла в дизайн?
Я взагалі думала, що я технарь.
А.
Я ніколи не думала, що там у мене все ок з фантазією. Ніколи не думала, що я буду займатися дизайном чи ще щось таке. І тут якось мені попалося відео в Ютубі, що типу курси веб-дизайну. Я така, <laughs> можна спробувати. Ось, і ніби виходить, <laughs> виходить.
Тобто ти потрапила в дизайн через рекламу.
Так.
Це була якась реклама на Ютубі чи в інтернеті, і що це була за реклама?
Угу, так. Угу.
Чия? Як тобі?
Ой, ну це взагалі треш, тому що це була реклама вебінару. Я пішла до одного чувака на курс. Він на вебінарі розказував про свій курс, рекламував його, але більшу частину вебінару він розказував про те, що він купив на гроші, які отримав з дизайну сайтів.
А.
Ось, і там в кінці вебінару він сказав, що ось зараз буде ціна 15 тисяч, але там завтра уже цей курс буде коштувати 30 тисяч. Я ж, ну, на це повелася, повірила, думала, ну, все, мені потрібно швидко його купляти, але на той час у мене не було грошей, і я домовилась з ним напряму на розсрочку саме від нього.
Угу.
Ось, і потім мені сказали, що поки ти не скинеш там половину суми, тобі не дадуть повного доступу до курсу.
Угу.
Типу, тобі будуть скидувати якісь там відео вступні, а повний доступ вже після того, як половину суми скинеш. Я така, ну добре. Мені скинули одне відео. Це, щоб ти розумів, було просто відео на YouTube в відкритому доступі з каналу цієї людини, там, де він просто повторює дизайн сайту, який він робив.
Угу. Тобто за заплачені кошти. Ти заплатила кошти, хоч частинку?
На той момент я заплатила 2000 гривень.
Ага, тобто забронювала. А зафіксовано було все ж таки 15, а не 30.
Так.
Ну, це якісь шалені суми, а 30 тисяч.
<laughs> Так. Угу.
Угу.
І мені скинули це відео, і я така дивлюсь, ну, думаю, і це, ну, Такий, ну, <laughs> так, типу, я це і могла і сама знайти.
І все-все? <laughs> Так?
Потім я знайшла в вебінарі, ця людина розказувала про свою ученицю, я її знайшла в інсті, написала їй.
Угу.
Вона сказала, що вона не рекомендує цей курс, тому що...
Серйозно? Тобто ти, так, значить, ти...
Так.
Давай навіть зафіксуємо, глядачам буде дуже корисно. Для того, аби переглянути взагалі суть навчання, чи воно дійсно корисне, інсайт та лайфхак – це просто знайти студента цього навчання в відгуках цих людей, так би мовити, експертів тощо, і просто запитати з них, вірно?
Так. Угу. Так, дійсно, ну, це я...
Одна, дві, три, п'ять студентів уточнити.
Угу. Так, я написала цій дівчинці, вона каже, що вона не рекомендує його, тому що, по-перше, він нав'язує свій стиль в дизайні дуже сильно, і вона дуже довго потім після від цього стилю відходила.
Угу. І від того навчання, певно, да, довго?
Друге, <laughs> так, і друге, це те, що він більшу частину навчання просто показує, як він робив дизайн своїх сайтів, і все.
<laughs>
Тобто, ну, нічого не пояснює, просто сюди тикаємо, те вставляємо і все. Ну, я подумала, що, ну, блін, <laughs> це ж, ну, що це за навчання за 15 тисяч?
Тобто, якби просто навчання за 15 тисяч, ну, а по суті за 30 тисяч, ти просто так він...
Так. Угу.
Ну, до речі, хочу зазначити, що це був маркетинговий хід. Ну, просто людина взяла 15, а тут 30 і так далі.
Так, я вже це зрозуміла. Угу.
Ось, ні, я розумію. Тобто, наприклад, якщо 15 і підвищення ціни для того, аби ті, хто сумнівається, там, до 18 тисяч, ну максимум до 30, тобто в два рази, ну це жорстко.
Угу. Так.
Ось, також прошу зафіксувати цей інсайт нашим глядачам стосовно таких маркетингових ходів.
Угу.
Також дуже важлива штука.
Угу.
І виходить, як тривало це навчання? Ну, це все. Тобто за 2000 гривень ти далі відмовилась чи як?
Я далі відмовилась, так. Я сказала, що я передумала, у мене змінились плани, можете мені повернути гроші. Вони повернули гроші, здається, щось через 1,5 місяці, десь щось таке. Але повернули, і то, слава Богу.
Mm.
Ось, і ця дівчинка мені порадила декілька курсів, в яких був і твій курс.
Mm.
Я підписалась на цих
Ні-ні, я перепрошую, курсів чи просто блогерів, аби послідкувати? Типу, чи ти просто блогерів запитувала чи курси?
блогерів, так, блогерів. Я запитувала саме про цей курс, який я хотіла піти, і потім запитала, можливо, ти можеш якісь порадити, і вона скинула мені декілька профілів.
Угу. А, ви спілкувалися.
Так, і потім сказала, що там такі-то, такі-то курси класні, можеш спробувати там, там, там. Я підписалась на всіх цих людей, і в тому числі там був ти.
Угу.
Я за тобою почала слідкувати, мені сподобалась твоя подача, твоя відкритість, і я пішла до тебе на курс, і не жалію.
Окей, а якщо порівнювати те навчання, я так зрозумів, воно не досить вдалим, і наше навчання, що ти могла б сказати стосовно, ось якщо порівняти ці навчання?
Угу. Перше, що я хочу сказати, це те, що у тебе навчанні ми не тупо повторюємо твої роботи. Тобто ти на своєму навчанні даєш академічні знання про композицію, типографіку, кольористику. Тобто це не просто, ну, робіть так, тому що це так красиво. А ми вивчаємо, як правильно робити, як правильно використовувати шрифти, як їх поєднувати, як правильно вставляти композицію. Це все дуже круто і дається, ну, не просто ми вивчаємо, як працювати в фігмі, а вивчаємо, як це правильно робити і як це більше буде подобатися користувачу.
Угу.
І як...
Тобто як це впроваджувати в життя реально, так?
Так.
Угу.
Вот. І друге, це те, що я хотіла відмітити, що тут дуже такий тепле ком'юніті.
Угу.
Що всі друг другу допомагають, всі підтримують, ти постійно на зв'язку, куратор також. До речі, куратор перевіряє ДЗ, і вона дає конструктивну критику, радить, як зробити краще, що не потрібно робити, ось, а не просто там ставить бали і все, нічого не пояснюючи.
Угу.
І це, я вважаю, дуже круто. І це, мені здається, коштує більше, ніж 15 або 30 тисяч. Ось.
<laughs> Зрозумів, дякую. А якщо зрівняти з тим навчанням, все-таки детальніше поговорити, ну, я, чесно кажучи, рахую, що це інфоциганство.
Угу.
Я обґрунтую, звісно.
Так, звісно.
Що скажеш ти, якщо ось порівнювати, ну, ти сказала вже стосовно нашого навчання, а ось що взагалі було там?
Ну, там був треш. Ну, типу, я не пройшла це навчання повністю. Мені там дали тільки тестовий доступ, скинули пару відосів, тому я не можу в повній мірі порівняти це.
Угу. Угу.
Але, ну, мені просто скинули пару відосів з Ютубу, які б я могла знайти в вільному доступі, і, типу, я за це заплатила гроші, ну, у мене таке питання в голові було, і я цього не розумію. А тут у нас є в класрумі клас, <laughs> ось, там ти постійно викладаєш лекції, які записані в дуже крутій якості.
Угу.
Ось, і постійно на зв'язку ти, і, ну, це твій курс порівняно з твоїм, це ніщо просто.
Зрозумів. А якщо ось таке питання з приводу платформи. Подобається платформа, от формат нашого навчання?
Так, звісно, подобається.
Платформа.
Все зручно, і дедлайни там вказані одразу, і коментарі можна писати, бали виставляти, все супер.
Окей. А як ти відносишся до того, от цікава твоя думка як студента, просто це досить провокативно.
Угу.
Ну, ти знаєш, ти особисто бачила, як ми відраховуємо студентів, котрі не справляються з навчанням. Як ти взагалі відносишся до цього? Цікаве питання.
Ну, мені здається, що це круто, <laughs> насправді.
Круто.
Так, тому що це тримає студентів в тонусі. Тобто вони не просто купили курс, забили на нього і все там, ну, потім якось пройду.
Угу.
Це ти розумієш, що тобі потрібно здати ДЗ в дедлайн, все встигнути, зробити все круто. І, ну, це більш підготовлює тебе до реальної роботи.
Реального життя проєктів.
Так, коли у тебе буде замовник, будуть реальні дедлайни, і тобі потрібно встигнути до цих дедлайнів.
Угу.
Тому це круто.
Тобто формат ось такий досить з дисципліною, тобто формат такий жорсткий досить, він подобається і грає тобі, ну, грубо кажучи, на руку, так?
Угу.
Правильно.
Так, звісно.
Угу. Зрозумів. А якщо стосовно ось того, що було найскладніше тобі в навчанні, що давалось найскладніше?
Ну, так як я новачок, то, напевно, перший тиждень, півтора-два мені були найскладнішими, тому що я взагалі, ну, не прям взагалі нічого не розуміла, але мені було складно. На ДЗ, які там давалась по півгодини-годину, ти говорив виділяти, я виділяла по декілька годин, але я робила, я здавала все в дедлайни, тому, ну, якщо навіть порівнювати мою точку А і точку Б, мої навики, що я вмію робити і чого не вміла, то, ну, це небо і земля, скажімо так.
Угу.
Ось.
Слухай, ти новачок сказала? Тобто ти була у нас на максимальному, так би мовити, пакеті Zero.
Так. Угу.
Тобто для початківців.
Так.
Ну, я, чесно кажучи, думав, ти досвідчений вже дизайнер, тому що я пам'ятаю, як ми ось недавно з тобою, ну, з групою нашою захищали дипломну роботу, ти захищала дипломну роботу, і скільки в тебе балів?
Ні. Угу. Так. 93.
93 бали.
Так.
Це в нашому розумінні досить висока оцінка. Це означає, що в тебе було все грамотно технічно, візуально, ти чудово провела комунікацію, що найголовніше.
Угу. Дякую.
І взагалі ось стосовно того, це була чудова практика. Що ти взагалі скажеш по захисту дипломних робіт? Як тобі було, твої враження?
Ой, я готувалася, ну, декілька днів, можливо, дня два до цього захисту. Упаковувала портфоліо, робила там новий сайт на це, тому що розуміла, що так, звісно, <laughs> а хто не хвилювався б.
Ти хвилювалась? Mm.
Я по декілька разів проговорювала, що я буду говорити, як краще сказати. Хвилювалася, звісно, але я навіть хотіла бути першою, я тоді першою захищала.
Mm.
Але ти визивав перед цим декілька студентів, і у них щось не виходило, і потім мене визвали, така: єсть, я перша.
Mm.
<laughs> Ось, тому що я хотіла відстрілятися і щоб не хвилюватися. Ось, але, ну, мені здається, я добре захистила. Ось, і рада <laughs> цьому.
А які в тебе зараз плани в кар'єрі? Ось сьогодні, до речі, ти отримаєш сертифікат, якраз у нас сьогодні випускний.
Угу.
А які плани після отримання сертифікату?
Ну, звісно, далі розвиватися в цій сфері, брати клієнтів. До речі, скоро, можливо, у мене буде клієнт з Німеччини.
Клас, клас.
Так, мій друг порадив своєму знайомому.
Так.
Да, далі розвиватися, практикуватися більше і брати клієнтів.
А ти сказала стосовно веб-дизайну. Ти обрала, ну, давай так, ми не будемо спілкуватися стосовно того, що тобі подобається, не подобається, це не професійно.
Угу.
Стосовно того, що ти зрозуміла, найкраще працює, найрентабельніше для тебе.
Угу. Так.
Ти спеціаліст, ти будеш себе позиціонувати як веб-дизайнер, так?
Так.
Будеш робити тільки сайти? Які сайти?
Ну, поки що планую тільки сайти робити. Ну, напевно, спочатку.
На якій платформі? Чи просто веб-дизайн, чи з розробниками, Webflow, Readymag?
Поки що, напевно, тільки дизайн, але в планах вивчити більш глибоко Webflow і, можливо, навіть навчитися кодити сайти. Ось, але поки що дизайн, там прості сайти, поки в мене немає такого великого досвіду, але далі все буду розвиватися, ось, і вчити верстку більше буду.
До речі, хочу зазначити, що, от, скажи мені, як ти думаєш, що більш рентабельно? Продавати сайти під ключ, ну, припустимо, на конструкторі, чи все-таки просто веб-дизайн? Як ти гадаєш?
Ну, мені здається, що, напевно, веб-дизайн, тільки дизайн буде рентабельніше, тому що на це виходить менше часу, ніж на верстку.
Правильно, молодець. Так. І як ми зазначали на лекціях, з однієї сторони так, для одного сегменту бізнесу це підійде краще, це малий бізнес зазвичай Readymag або Webflow, тобто готовий сайт під ключ.
Ось. Угу.
Але ось я скажу зі свого величезного досвіду, зараз дуже багато працюємо тільки по веб-дизайну. По веб-дизайну. Це e-commerce, магазини інтернет, це і односторінкові сайти, просто дизайн.
Угу.
А далі це варто, от рекомендую відразу знайомитись, нетворкінг. Скоро почнуться багато івентів, багато нетворкінгу.
Угу.
І відразу рекомендую шукати собі знайомих айтішників або розробників, котрі будуть, по-перше, тобі самі передавати замовлення в подальшому, а по-друге, це будуть чудові твої партнери, котрі будуть верстати твій дизайн, власне, твоїм замовникам.
Угу.
І якщо це говориться про дизайн і верстку, це автоматично дорівнює серйозні клієнти. Тому ось така формула для наших глядачів, для тебе рекомендую.
Так. Угу.
Але якщо ви хочете працювати з маленьким бізнесом, з середнім бізнесом, то часто потрібно і Readymag, просто конструктор. Тому ось саме ось цей спектр ми, власне, і навчаємось.
Угу.
Ось, добре.
Тоді дай ще рекомендацію ось глядачам стосовно ось цієї такої гіркої теми, так як ти сама на неї потрапила, стосовно інфоциганства.
Угу.
Тобто, ну, дійсно, дівчинка хотіла просто розвиватись в дизайні, зайшла на вебінар, і ось так ось відбулося. У нас є різні історії, як кидали від 6 тисяч гривень студентів в різній мірі, і там просто вода або ось так ось лекції з Ютубу, до того, що на 60 тисяч гривень кидали студентів.
Угу. Жесть.
В твоєму разі ось така ситуація. Що ти порадиш? От, на що потрібно дивитися при виборі навчання от, в плані дизайну?
Ну, перше, це, напевно, так, як я і зробила, це відгуки студентів, які проходили це навчання.
Фіксуємо.
Так.
Відгуки студентів.
Далі це, напевно, слідкувати за цією людиною в соцмережах деякий час, там місяць, два, можливо, і дивитися, ну, що вона взагалі виставляє, що вона із себе представляє, якось дізнатися про цю людину побільше.
Угу.
Можливо, якщо вона просто показує у себе в історії, як вона круто живе, але там не слово про дизайн або не слово про його власні проекти, то, ну, це, скоріше за все, інфоциган.
Угу.
Ось. Але якщо у нього є там якесь круте портфоліо, він там регулярно показує свої проекти, над якими він працює, то я думаю, що до цього дизайнера варто піти.
Угу. Угу. Так, Вікторія, ну що ж, тоді сьогодні зустрілись з тобою на інтерв'ю. Я хотів би видати тобі сертифікат.
Мгм.
Також згодом тебе буде очікувати додатковий лист з оцінками, з твоїми дедлайнами, якісь були порушені, не пам'ятаю в тебе так чи ні.
Мгм.
Тобто все фіксується. Все фіксується, і в нашому додатковому листі також буде все зафіксовано і згодом видано.
Мгм.
Зараз сертифікат з нашою печаткою, з нашими дедлайнами.
Мгм.
Ось хочу вручити.
Все. Дякую.
Додатково тримай конверт і хочу подякувати тобі за це інтерв'ю.
Мгм.
Воно було дуже корисне для багатьох глядачів, я впевнений, тому що проблематика взагалі ось таких навчань недобросовісних, тематика взагалі інфоциганства, коли кидають просто-напросто блокуючи людину і взагалі до того, що просто кидають якісь відеоуроки, які є в загальному доступі з YouTube.
Мгм.
Хочу подякувати тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Воно дуже багатьом глядачам розкриє істину на ось таку тему, як недобросовісні навчання. Вони бувають різного роду, від того, що мені підписники пишуть дуже часто, до історії, як в тебе, до історій, коли просто-напросто ти оплачуєш навчання, ти 15 тисяч, 30 і блокують. Я взагалі в шоці.
Да, це ужас.
І до того, коли просто ти оплачуєш там 30-60 тисяч гривень, також такі ось історії, 20, та неважливо, будь-яка сума, а те навчання, воно просто-напросто Вода. От просто вода, або як в твоєму навчанні людина сидить і навіть не пояснює, що вона робить, чому. Ну, просто ось таким чином. Тому ми розкрили сьогодні це питання, що дуже важливо, і дякую тобі. І також поспілкувались про наше навчання, котре пройшло. Давай скажеш декілька слів взагалі про hard skill design, даси відгук все ж таки кінцевий для, можливо, тих, хто планує йти до нас на навчання. Що ти хотіла б сказати тим, хто хоче стати дизайнером, початківцям, новачкам?
Ну, по-перше, я би хотіла їм порадити знайти крутий курс, <laughs> такий, як у тебе, можливо, і до тебе піти. Тому що тут саме академічні знання тобі даються, тобі дається така база, з якою ти потім можеш робити круті проекти. Далі потрібно багато практикуватися та розвивати свою надивленість кожного дня, і чим більше, тим краще. І навіть такий лайфхак я би хотіла дати, це підписатися одразу там в Тіктоці, в Інстаграмі на якісь корисні канали по дизайну, і щоб навіть коли там прокрастинував, ти міг там, ну, щось нове дізнаватися, так, і розвивати свою надивленість, там кожного дня дивитися Dribbble, Behance, чужі портфоліо, ось, і багато практикуватися ще раз, тому що це дуже важливо.
Все одно розвивався.
Ось.
Дякую. Дякую тобі за це інтерв'ю, що прийшла в гості. Ми записали його, поспілкувалися. Мені дуже приємно за ось такі ось відгуки студентів. Щирі, приємні і що взагалі ми можемо створювати такі продукти разом, їх покращуючи. Дякую тобі.
Тобі дякую.